Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді рюкзаки. Огляд буде повний, тому заварюйте чай, діставайте печиво чи ще щось, що ви там їсте. Підписуйтесь на всі наші соцмережі та поїхали. Так. Міньйони, щенячий патруль через плече, під ноутбук, спортивний рюкзак плеча, холодне серце, спортивний, холодне серце. Так, ось такий прикольний. Дитячий. Спортивний. Під шкіру. Спортивний. Так, тут у нас поліцейська машина і пожежна. Клеча. З котиком. Так. Попався трекінговий рюкзак. Чоловічий міський рюкзак Джек Джонс. Ось такий дівчачий. Щенячий патруль. Багато відділів через плече на пластиксах. Під документи та ноутбук. В зоряні війни переливається картинка. Портфель. Спортивний. Так. Adidas через плече. Оригінал. Під шкіру. Ось такий рюкзак. Зіва. Щенячий патруль. Через плече. Через плече. У формі кеда. Дональд Дак. Через плече. Так, під скейтборд або в формі скейтборда. Рюкзак під шкіру. Так, ось такий. Планшетка в руку. З єдинорогами. Ось такий спортивний. Через плече. Олаф холодне серце. Так, ось такий класний нам попався. Через плече чоловіче. Документи ноутбук. Єспрі спортивна, багато відділів.
Так, міньйони. Вердер Бремен, Боруссія. Так, Сильвестр і Твіті. Ось такий. Так, з якоюсь рок-групою. Так, просто рюкзак кольору хакі. Так, плюшевий зайчик. Міський рюкзак. Так, ось такий. Через плече. Кількість величезна, собівартість них невисока. Тому дивимося далі. Ось такий крутий, переливається перламутровий під змію. Так, Fly Emirates. Спортивний. Володар перснів. Так, шкіряна через плече. Під ноутбук. Через плече. Так, знову Володар перснів. Ось такий. Через плече. Через плече. Через плече. Через плече. Через плече. Так, ось такий дитячий спортивний рюкзак. Через плече багато відділів. Тут дуже багато. Через плече великий. Так, ось такий. Знову через плече. Через плече. Під ноутбук. Через плече сова. Через плече. Так, ось такий.
Так, схожий вже був один через плече. Ось такий. Через плече. Посилений багато відділів в руку. До речі, косметичка. Є дзеркало. Так, і такий вже був. Такого плану. Ось така плюшева корівка. І оглянули ми з вами 100% нашого мішка. Бачите, що попадає. Нагадую, підписуватися на всі наші соцмережі та всього вам найкращого.